Сьогодні я вас навчу створювати прості та анімовані стікери для Телеграму на своєму телефоні. Розпочнемо. Для початку потрібно скачати цю програму, посилання на неї в описі під відео. Створюємо новий проєкт та додаємо сюди фото. Немає значення, яке буде фото і з якого файлу, тому просто додаємо, наприклад, Скалу Джонсона. Розміщуємо це фото так, як вам заманеться, та робимо накладання ще одного фото чела, вже з обрізаним фоном, як обрізати, далі у відео. Беремо та розміщуємо це фото. Краще обрізати всі залишки і буде шедеврально. Обрізувати рекомендую до підборіддя, так краще виходить, але це кому як подобається. Тепер беремо та змінюємо колорит фото, щоб більш-менш відповідало тому фото, на яке ми наклали. Дообрізовуємо та зберігаємо наш проект. Для обрізування фону вам знадобиться програма кап кат. Краще завантажити найновішу версію. Посилання для скачування програми про версії в описі до відео. Тепер відкриваємо програму та шукаємо вкладку «Обрізати фон», переходимо та вибирає фото, і воно автоматично обрізує нам фон. Якщо вам не подобається, як воно обрізало, можете самі підкоригувати. Зберігаємо та переходимо в Телеграм. В Телеграмі в пошуку пишемо «Улюблений бот наліпок» і переходимо по ньому. Далі натискаємо на меню і натискаємо на вкладення управління пакунками, вибираємо «Створити новий», вибираємо стікери і даємо назву своєму пакові з наклейками. Знову натискаємо на меню та вибираємо «Вилучити фон». Вибираємо «Вилучити фон з людиною» і надсилаємо своє фото. І воно автоматично вилучає фон, і тепер додаємо цю наліпку без фону в свій стікер-пак. Тепер створюємо анімоване фото. Для цього потрібно зайти в кап кат та вибрати новий проект. Вибираємо фото, яке ви хочете анімувати, та шукаємо в нижній частині програми вкладення «Стиль», і тут шукаємо три де масштабування і застосовуємо. Вітаю, тепер ваше фото анімується. Також можна підкоригувати ваше анімоване фото, але це не обов'язково. Тепер експортуємо наше відео і переходимо в Telegram, вибираємо там свій стік-пак та завантажуємо туди своє відео. Бажано, щоб воно було не більше п'яти секунд, інакше воно не завантажить його. І все, тепер воно додало ваше відео в стік-пак. Дякую вам за вподобайки і підписуйтесь на мій канал.